Що я хочу сказати, по-перше, мабуть, не про гру, а хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм ми маємо можливість зараз грати у баскетбол. Вважаю, що у багатьох наших баскетбольних команд є вболівальники, які зараз боронять нашу країну, і за це їм низький уклін. А по грі, що я хочу сказати, ну, я вважаю, що саме головний фактор – це досвід будівельника зіграв ключову роль у цій грі. Але це перша гра, наші дві, дві гри. І сьогодні віддихнемо і зробимо висновки, і завтра будемо грати на перемогу.
Попер- По-перше, по-перше, я також хочу висловити е, с- слова великої вдяки і ска- сказати дякую нашим е, захисникам З С У за те, що ми маємо змогу і грати е, і за- і займатися е, любимими, е, любимими ділами. Також е, я дуже радий, то, що ми е, перший тур е, граємо в Івано-Франковській, це чудове, е, чудове місто, і е, дуже радий, що ми сюди повернулися. Е, Також е, хочу при- привітати всіх вболівальників, е, ігрок- ігроків, гра- гравців, тренерів е, з началом чемпіонату. Е, що- Що стосується гри, то грали проти е, досвідченого м, опонента, скажімо так. Е, е, Ця команда не прощає помилок. Е, Наказала нас за всі, за всі, за всі наші помилки. В принципі, я е, горжусь е, своїми гравцями. Е, дуже якісно ми грали три четверті, десь не хватило у нас в кінцівці е, цієї гри. Е, ну, у нас це попереду ще. Е, я впевнений, що нас ждуть ще чудові гри проти Будівельника.
По гарячих слідах Роман Бондарчук, які справи в нього?
А, ну, це, це д- д- должны сказати більш детальніше наші е, док- док- доктори. Е, Знаю, що він е, потягнув, потягнув е, з- задню мышцю бедра, а наскільки це серйозна травма, поки не можу вам сказати.
Так, по-перше, хочу сказати дякую нашим захисникам, які виконують найважчу роботу зараз на фронті. Ми маємо можливість грати сьогодні. У нас розпочався сезон. Вітаю всіх болівальників з початком.
цього сезону. По грі, що сказати, перша гра, ми перший раз граємо нашим складом повним, напевно, і було цікаво самим подивитися, як що буде. У нас є певні переваги на деяких позиціях, старався їх використовувати. Також ми знаходимося у процесі побудування команди, тому що тільки зібрались гравці, наладити цю хімію. Так, сьогодні на позитиві пройшла гра для нас. Ми трохи порадіємо, завтра вже інша гра і інша, інша битва.
Ну, по-перше, слава Україні, слава З С У. Так? Е, Завдяки цим хлопцям ми сьогодні граємо. І дуже важко входити в сезон без передсезонної підготовки, так? Тому що, мабуть, всі пам'ятають, представники Дніпра, як ми тут грали першу гру. Тобто дуже важко в нас проходила <clears throat> передсезонна підготовка, тому що отруєння було, захворювання, і ми ось повним складом ми потренувалися два тренування. І ще дуже багато гравців, які знаходяться далеко не в оптимальних кондиціях. Тому дякую перш за все за характер команді, за волю, яку вони проявили до перемоги, так? І за те, що важкі секунди залишались командою, підтримували друг друга і десь перебороли вже, бачите, в четвертій чверті. Хоча я дійсно дуже опасався четвертої чверті, тому що наші кондиції могли зіграти з нами злую, злу, злий, злий рок такий могло би, так, міг бути. Тому е, і так як ми дали сьогодні стартувати Сарачану і Тимофієнка, було дуже важко потім їх стримувати. І Стас провів <clears throat> шикарну гру, я вважаю. Е, і десь завдяки йому Дніпро був сьогодні, конкурував з нами до останньої чверті, так? Але, в принципі, перша перемога є. Радіти поки що нічому. Дуже багато роботи, дуже багато на тренуваннях відпрацьовувати. Десь зараз вже ми і через ігри будемо відпрацьовувати, тому що тренувань мало, є ігри і будемо входити в сезон так, як вже є. Але перемога є перемога, і вітаю команду, керівництво і всіх вболівальників нашого клубу з перемогою.